Найбільша техногенна катастрофа минулого століття. Напередодні тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС в Івано-Франківську відбулось традиційне віче-реквієм. Під час заходу присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя, ліквідовуючи наслідки трагедії. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Більше шістдесяти тонн радіоактивних речовин у повітрі. Наслідки вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Тоді до ліквідації аварії залучили понад півмільйона людей. Перебування там пригадує і пан Володимир. На той час йому було дев'ятнадцять.
Був в оперативній групі складу хімічних військ. Ну, як то кажуть, був рядовим солдатом. Кадрики найжахливіші, знаєте, коли заходили, от е, тоді ще зони відчуження не було, створювалася е, зона відчуження там. Е, і е, ну, ми їхали, їздили, <clears throat> замірювали е, радіозабруднення. Ну і були такі населені пункти, де було ще живе все, закрито в клітці, знаєте, чисто як тепер війна.
Ротація пана Володимира тривала місяць. Чорнобильську зону він був змушений покинути через стан здоров'я.
Ну, я звідти так поїхав, по, бо я був в оперативній групі, тому що все, що в людині є, якісь там отвори, у мене з усіх текла кров і, скажімо так, мене похоронили вже там. Ну, думали, як похоронили? Не похоронили. Відправили, бо думали, що вже все, але якось так боженька дала, там поїзд зупиняли. Ну, історія, ціла історія.
Офіційно про аварію на Чорнобильській АЕС, що трапилась двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, заговорили лише через декілька днів після вибуху. Евакуйовувати жителів найближчих населених пунктів, а це більше ста тисяч людей, розпочали у перші числа травня. Аби вшанувати жертв тієї катастрофи, в Івано-Франківську провели віче-реквієм.
Ми зібралися тут для того, щоб згадати в чергову річницю цієї трагедії, згадати про її наслідків, віддати шану тим, хто ціною свого життя і здоров'я, так би сказати, умиротворював цей мирний атом, який вийшов з-під контролю людини. Ну і, на жаль, ми з кожним роком все більше і більше віддаляємося від цієї трагічної, скажімо, події. Але так само все менше і менше серед нас залишається тих, хто захищав людство від цієї небезпеки.
До віче-реквієм долучились також школярі. Про трагедію одинадцятирічна Поліна знає з мережі. Також нерідко про катастрофу розповідали вчителі та батьки.
Говоримо, яка це жахлива ситуація, все це, що це надзвичайно погано. Радіація розлетілася по всьому, по всьому Чорнобилю, було дуже багато загиблих людей, тварин, дітей, дуже багато поранених.
На сьогодні в Івано-Франківській громаді проживає сто сорок вісім ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Ще близько тисячі місцевих мешканців вважаються постраждалими від катастрофи.